Панічні атаки серед ночі, як розказують деякі дівчата, да, там, що я не можу спати до чотирьох ранку, тому що в мене стрес, в мене переляк, що зараз все, ну, майже міна в хату залетить на Західній Україні. Да, там. Ну, тобто стан надзвичайно панічний, особливо коли хтось втрачає друзів, да, там, а майже у всіх, хто в нашій е, організації якось взаємодіє, да, у всіх майже є товариші, друзі, знайомі, які в зоні АТО.
Мгм.
Тому це дуже близько відчувається все. Чи, чи страшні такі речі, з якими там телефонують, ну, чи фотографії, чи речі, чи діагнози, чи будь-які такі моменти, чи коли тобі треба повідомити, що там мама шукала шість місяців сина, а ми знайшли його могилу. Та? Тобто це такі речі, де ти без психологічних технік після цього всього просто не виживеш.
Тобто вам дає, ну, доводиться такі повідомляти?
Ну, іноді такі речі, да, теж доводиться повідомляти, десь доводиться якось, десь ми зводимо волонтерські ініціативи між собою, да, по тій чи іншій ситуації. Зводимо, комунікуємо, десь підключаємо там інформацію, десь доводимо вже до кінця. Да, там, наприклад, сам запит, теж там мама з Луцька одна, от вона ходила по всім, по всім можливим там інстанціям, волонтерських групах і так далі. Вона не могла зрозуміти, де син дівся після Іловайська. Вони робили все. І хтось їй дав наш телефон. У нас є методичка, яку теж розробили волонтери-юристи АТО, там методичка з нашими контактами на всі випадки, пов'язана там з, що може стосуватися взагалі там прав, соціальних пільг атовців і так далі. І десь їй дали теж наші телефони, вона позвонила, каже, може ви вже мені допоможете хоч якось. Так? І ми далі підключили наші теж комунікації, там, що по Донбасу, там, скажімо, патріотів ніхто не відміняв і в наші часи, да, навіть там в тих територіях. І нам вдалося, скажімо так, покроково десь протягом трьох тижнів, скажу так, не одразу, але все-таки вияснити, вияснити ситуацію, де саме там знаходиться. Вона ще до останнього надіялася, що він живий, але, власне, виявилось навіть вже, ну, чітке точне місце поховання. Да, там. О, це такі моменти. Я до чого веду, що при таких інформаціях, при такій інформації, при такій комунікації, да, там, коли ти говориш з рідними і так далі, е, психологічні техніки, практики, особливо коли вони прості, дієві, зрозумілі, це просто, що називається, must have <laughs> кожного дня, бажано зранку і ввечері. Тоді можна ще якось тримати себе в ну, психологічному, нормальному, цілісному стані. Інакше це, ну, це все. <laughs> Більше тут без варіантів.
Тут дуже важливо в цій ситуації е, тримати такий рівень е, впевненості і спокою для того, щоб рухатись вперед. Ми навіть там фразу часто з дівчатами згадуємо е, з притч Соломонових про те, що терплячий сильніший за хороброго, а той, хто володіє собою, сильніший за того, хто завоював місто. То по факту це <laughs> якраз не стосується нас, тому що мати навантаження і володіти собою, по факту, це завдання номер один. Да? Ми можемо кинутись в бій, погасити всі пожежі, там, захопити все, що треба, але що це дасть? Тут важливо, щоб структуру будувати, щоб це була цілісна робота і надовго. Тут якраз от треба Володіти собою, бути терплячим. Мається на увазі не терпіти, що тебе б'ють, а ти терпиш, а терплячим, щоб мати витримку, рухатись вперед, проходячи ці всі складнощі. І Неля дуже слушно говорить про те, що і наскільки це складний період, наскільки це період можливостей, тому що тільки от в таких умовах, власне, можна перебудувати ту ж структуру медицини, ту ж структуру освіти, це теж <laughs> сюди ж, да, перекваліфікація тих спеціалістів, які зараз вже будуть не потрібні в нових економічних умовах. От ще рік-два буде зовсім інша економічна ситуація в країні. Тобто це і змога, одне руйнується, інше створюється. Тобто ми якраз, власне, самі <laughs> намагаємося це і зробити, вибудувати нову структуру, будучи самими врівноваженими. Тут такий приклад на собі по факту відбувається от у нас тут зараз у жіночій силі.
Щодня.
<laughs> Да, щодня.
Коли запитують, чому ти цим займаєшся, ну починалося воно з того, що я не можу інакше, я не можу бути байдужою, я не можу бути осторонь. Це ще починаючи з майданівських часів, я не можу інакше. А зараз вже на тому етапі, коли я хочу і знаю, що і як зробити. І ну, розумію ситуацію, яка є, причому так глобально розумію.
Мгм.
І це вже я не можу інакше. Але я вже не, не просто не можу, готова кидатись куди завгодно, тільки щоб допомогти і зробити щось, щоб в цій країні було краще і легко, а чітко працювати структурно, чітко, ціленаправлено, таким, <laughs> таким танковим, легкою танковою походкою.
А чи можете якусь техніку порадити, яка би всім підійшла? От.
Ну, всім, <laughs> всім підійшла. Ну, найпростіше, те, що точно всім підійде рекомендація, абсолютно всім, це обов'язково намагатися щодня знаходити хоча б десять, та хоча б п'ять, ну, в ідеалі півгодини для того, щоб ви лишились на самоті з собою, сісти, подихати, просто сконцентруватись на диханні, спокійні вдохи, видохи під ту музику, яку ви любите.
Мгм.
Прогулянки ввечері або якісь взагалі такі, знаєте, ці піші марш-броски хоч кудись, щоб пройтись по свіжому повітрю, щоб ваше тіло рухалось. Якщо немає змоги там складні там побутові умови, де зробити вправи, да, то ви маєте включити тіло.
Мгм.
Через включення тіла у вас піде включення психіки. Це рух знизу вверх і зверху вниз. Наприклад, в даних умовах, коли у всіх депресія, рух від психіки до тіла практично неможливий, можливий тільки рух від тіла до психіки, да, депресія взагалі не лікується розмовами. Депресія починає лікуватися тілом. Да? Що таке депресія? Загнана всередину агресія. Тому для того, щоб людина вийшла з депресії, їй треба починати з тілом працювати. Це німий крик, це відкрили рота і, і кричите, але звуку не даєте, щоб виходила ця агресія. Це найпростіші методики. Да?
Чому дихання? Тому що коли людина дихає, вона врівноважується, і під час дихання у неї пропрацьовуються повністю всі органи. Але дихати краще сидячи з рівною спиною, або взагалі навіть стоячи, для того, щоб у вас повністю йшов кровоток уверх, вниз, венозно-артеріальні потоки, вони врівноважуються. Оце, оце зараз я сказала найпростіше. Звісно, це якщо робити практикум, то там вже буде більше інформації. Писати щоденники, як це не дивно, чому важливо, коли людина пише, вона починає бачити, що взагалі в неї робиться в голові. Да? Тобто наші предки були не дурні, в дев'ятнадцятому столітті вся інтелігенція вела щоденники, і це не просто була забаганка, це реальна психотерапевтична робота з собою відбувалася у людей. Писати можна правою рукою, лівою рукою, лівою виходить безсвідомо, правою рукою ви структуруєте те, що ви думаєте, да? А лівою рукою ви виписуєте всі емоційні блоки, які у вас є. Ну, так от, от коряво, так от дивно, да, але права півкуля у нас відповідає за безсвідоме, ліва за свідоме. Тому, власне, якою рукою пишете, те у вас і виходить на поверхню. Це найпростіше, те, з чим ви можете кожного дня самі собі допомагати. Да?
Особливо після новин.
Особливо після новин.
п'ятнадцять хвилин до і після.
п'ятнадцять хвилин, да. Це дуже добре, особливо перед сном. І ще така <laughs> рекомендація. Якомога частіше приймати душ, ви приймаєте ванну, тому що це психологічно дуже сильна робота на змивання старого. Да? Людина йде до душу, митися там до ванни, в неї вже, що я помиюсь, значить щось з мене зійде. Да? Це теж допомагає в таких умовах. Сходіть, і це у вас вже буде якийсь такий як психологічний такий маячок, що ви щось, ну, відійшло. Да? Тобто у психотерапевта завжди є теж свій якийсь такий якорьок. Тобто прийшла терапія, ручка лежала отак, закінчилась терапія, він вже положив отак, це вже закінчився гештальт, да? Процес закінчився.
Мгм.
Ви прийняли ввечері, що вечора душ, уже ви щось, день пройшов, тут можна спокійно подихати, там, щось зробити, якусь техніку. Да? Тобто, щоб ви перемикачі знайшли свої власні. А людина так часто впрягається, що в неї немає цих перемикачів. Отак, ге-ге-ге, а потім не може спати до п'яти ранку, бо зараз снаряд залетить, да, там десь у Луцьку. Тому, ну, психіка перенавантажується, стрес починає душити, і там воно вже, знаєте, спрацьовує як по колу, як оці білочки бігають, і все, воно вже по колу дуже складно з цього вийти. Часто, коли у людини істерика така, страх сильний, що з нею роблять? Ляпас по обличчю, чому це вимикає? Да? Тобто і по факту отак от сісти, подихати.
Не треба цієї рекомендації людям давати.
<laughs> В складних ситуаціях.
Ти вже війшла в кураж, я бачу.
Да. Коли в істеричних ситуаціях це спрацьовує, а в звичайному житті важливо просто сісти і перемкнути себе свідомо на щось там, сісти, подихати, відсторонитись від всього, що відбувається назовні, закрити двері, там, включити якусь собі там музику, вімкнути, послухати її, щоб ви вийшли, да, із кола, з цього кола, тому що воно затягує дуже сильно і швидкість його збільшується.
Мгм.
Ну це якщо так дуже просто.
Є тут в цьому всьому один секрет.
<laughs>
Тара.
Робити, робити, Да?
Мати бажання.
Да.
Мати бажання працювати з собою. Якщо людина відчуває, о, я чекаю від когось допомоги. Ну, якщо ти хочеш реально, реальних змін в собі, це тільки сам, це тільки бажання це зробити.
Ти тільки сам.
Способи, люди, ситуації, можливості і знання, вони прийдуть, коли є бажання. І реальний намір це робити.
Угу.
Наталя, от, можливо, кілька ще слів про те, чи співпрацюєте ваша, ваша організація з якимись іншими жіночими чи волонтерськими організаціями?
Угу. Ну, з волонтерськими організаціями.
Якось так. Чи підтримують вас фонди? Це теж до цього.
О, гарне питання. Власне, з, ми комунікуємо, координуємо свої зусилля з багатьма волонтерськими організаціями, як такими загальноукраїнськими, так і регіональними. В кожному регіоні, де є осередок Жіночої сили України, є теж волонтерські ініціативи, громадські організації, з якими вони комунікують на регіональному рівні. І добре комунікують, тому що в нас одна із таких принципових моментів, один із принципових моментів — це було об'єднання не заради об'єднання, а об'єднання навколо, навколо конкретної діяльності, навколо конкретного проєкту. Власне, тому в нас так і з'явився проєкт «Громадські приймальні», і так з'явився проєкт «Центр рівноваги для жінок-бійців». Власне, поки що всі е, ці проекти ми реалізуємо там за е, власний рахунок, за такі волонтерські потуги, ось, е, з кишень власних там родин і власних зарплат, і тих дівчат, які і, і жінок, які, власне, і комунікують між собою. Да? Тому, е, як деякі, скажімо, е, такі громадські діячі досить цікавого рівня, вони кажуть, що, ну, власне, а чи берете ви десь кошти, десь підтримку? Да? Тому що всіх одразу питання, під якою ви партією? Я кажу, ну, власне, ні під якою. І це принциповий момент, ми не збираємося бути політичною силою. Тому що всі думають, така голосна назва «Жіноча сила України», каже, це, по-моєму, якась партія. Я кажу, ну, от, на жаль, це не партія, але назва дійсно...
На щастя.
На... Ні, я кажу, що це сама переламала мені думку. Я кажу, що це не партія, але е, назва гучна дійсно, да? <laughs> Тому, власне, в такому форматі. І е, кажу, а чому ви не звертаєтеся до фондів е, за підтримкою? І в той момент нас так включило, що ми, власне, якось і не зверталися. Тобто ми собі своїми силами е, працювали, розвивали і взаємодіяли, і коли вже зараз це виросло за рамки там чотирьох громадських приймалень, де треба поліграфія, де треба все-таки ресурси елементарні, там телефони, зв'язок і так далі, да, це все ресурс. Особливо в Запоріжжі зараз дівчата разом Жіночу силу України, разом з Запорізьким медіа-центром, вони розвернули там взагалі потужну діяльність по, скажімо, безпеці міста.
Угу.
А там взагалі поліграфії Вико-, ну, використання поліграфії ресурсу там надзвичайно велике порівняно з тим, що ми зараз, е, самі використовуємо. Да? Там листівки, десь нам хтось зробить, е, подружеські листівки, дизайн, там хтось, ну, візитки, да, там якісь там презентації допомагають робити, але це все, власне, волонтерськими зусиллями. Ось, і для... стало очевидно, що навіть якщо залучати експертів, спеціалістів, е, закордонних, е, психологів, щоб навчали наших психологів, спеціалістів, це теж ресурс. Навіть ті речі, що треба забезпечити їм сюди приїзд і їхнє перебування тут. Так, і для того, щоб навчити тих самих тренерів, які будуть далі навчати вже інших психологів по регіонах. Враховуючи, що, е, нам ще як мінімум рік, а може більше бути в цій ситуації, а постатошна ситуація, можна так її назвати, це ще довше буде. Тому, е, ми зрозуміли, що за місяць, за два це не закінчиться, і треба, власне, підключати якісь інші теж, е, громадські організації, фонди для підтримки, щоб ці, щоб реалізовувати це належному, на належному рівні, на більш професійному.
Ну, але наразі фіна...
Наразі в нас ми не маємо фінансової підтримки, ми не маємо підтримки фондів, ми, е, пробуємо вести якісь комунікації, щоб зрозуміти, з ким можна взаємодіяти, власне, з приводу самої підтримки.
Угу. Угу.
Ось, е, поки що ми результату не досягли, да, поки що це в процесі. Чим це закінчиться, поки що теж невідомо. Ну, скажімо, працюємо.
У вас є якраз нагода, те, про що ми говорили перед інтерв'ю, звернутися, можливо, вам треба волонтери, чи, ну, тощо якась допомога, і хтось із читачів, можливо, відгукнеться.
Угу. Ой, дуже чудова пропозиція, дякую, що нагадали. Власне, зараз ми е, маємо таку велику потребу в волонтерах, можливо, навіть студентах, це факультетів соціальної роботи або е, юридичних факультетів, які би готові були підключитися до роботи саме по обробці заявок, е, з якими звертаються родини і самі бійці. Тому що е, професійних адвокатів, е, їх теж не так багато, і вони вже підключаються тоді, коли ситуація потребує такої професійної хватки, щоб десь підключатися з адвокатськими запитами, десь підключатися з вже допомогою саме в судах. Але кількість, більша кількість запитів – це консультаційної роботи по збору документів, по координації, навіть по подальшому супроводу. І для цього в нас же зараз не вистачає таких рук, можна сказати, да, і, і в тому числі бачимо, що запити, кількість запитів збільшується. І дуже добре, що нам допомогли там аутсорсинговий кол-центр, підключилися, да, а тепер от ми так запрошуємо волонтерів, саме юристів, студентів і е, студентів з факультетів соціальної роботи, які би хотіли підключитися. Єдине, що дуже важливо, щоб дійсно це було щиро від душі, з розумінням, що ти робиш, так, а не з точки зору, що от, ну, мене нагрузили, можливо, це дасть якусь практику, а ну я піду, або хтось ще пішов там.
Угу.
Колега по, по цеху пішов, і я теж піду. Да? Тобто дуже важливо це робити щиро і з підтримкою, е, з подальшою, тому що ну, от є приклади, наприклад, в Запоріжжі в нас є Там Людмила Олександрівна, от вона навіть ще там місяць назад вже вийшли з полону, да, там хлопці, і вона далі комунікує там з цією ж самою там дружиною, чи все нормально, чи всі документи і так далі. Хоча запит був на самому початку лише про допомозі там знайти десь в полоні, да, якимось чином. І це важливо, це важливо не тільки з точки зору там допомагати конкретній людині, але це насправді такий імідж громадянського суспільства, якому не байдуже підтримувати ті родини, які залишилися е, самі, які мають відчувати підтримку. Зараз десь ми так само подаємо запити е, з приводу нагород посмертно, да, тим чи іншим бійцям, як Збройних сил України, так і Нацгвардії. Здавалось би, ну, це нічого особливо не додасть, да, там, ні матеріального, там нічого не додасть. Але насправді це важливо, щоб родина відчувала, наскільки от і, для, і за що загинув, да, що це було немарно, і що діти, і, і дружина, і діти розуміли, що їх тато загинув, власне, не просто так, а що він захищав Україну, він герой.
Що це було немарно.
Ось, і такі моменти, для таких моментів треба насправді руки і бажання, да, <laughs> цим робити. Цих рук зараз не вистачає, тому що так складається, що ми вже десь підключаємося в розробку якихось там алгоритмів, методичок, в координаційну роботу і так далі. Всі ті, хто були, підключаються до більш складних таких ситуацій, і, але ситуацій, запитів стає все більше, більше, більше. Плюс нова хвиля мобілізації, вона теж дає про себе знати. Да? Ми знаємо, що надалі далі ще буде. Тому от якщо є бажаючі долучитися до такої світлої доброї справи, будемо е, дуже раді.
Мгм.
І з єдиним таким моментом, що, звісно, е, будемо перевіряти. Чого кажу, будемо перевіряти, бо ми знаємо,